Всім привіт! Ви на каналі Yarik Vlogs, і я вас сьогодні вітаю зі святом Днем Незалежності України. Це сьогодні двадцять четверте серпня, і я вирішив зняти ось таку ось розпаковку про навушники. Це не таке якась там чи лампочка, чи мильниця там з Аврори, чи з Аліекспреса, а це вже настоящі навушники J B L. Не пам'ятаю, за скільки я їх купував. Що можете подивитись в інтернеті. Ось такі ось навушники J B L чорного кольору. Tune шістсот сімдесят N C це модель. І вони підключаються по Bluetooth і також підключаються по кабелю. Кабель іде там у коробці. Так, ось, ось так вони виглядають. Що у нас там написано? Тут можна скачати додаток Google Play або App Store. J B L, там можна перемикати, всяке робити. Так, да, ось такі ось наушники. Роз'єм Type-C. Угу. Давайте ми їх розпакуємо. Скотч не приклеєні, так гарненько навіть. Досить гарно вони виготовлені, коробкою запаковані. Коробку ми я приймаю. А навушники ось, ось вони йдуть на такому пакетику. Досить м'який. Можна сюди положити. Ось вони відчуваються навушники. Так, що у нас ще є? Видно, що там у нас щось є. О! Це у нас ми коробку приймаємо. Це у нас кабель на зарядку. А це у нас, я так розумію, мій шнур, щоб під'єднати не по Bluetooth, а по кабелю. Я вийму. Ось цей шнур оранжевий, він такий маленький, на зарядку. Інструкція. Давайте ми ще глянемо. Да, це шнур. Такий досить маленький. Ну, нормально. Я так розумію, це виходить підключать до навушників, напевно ж. Це ви вже напишіть в коментарях. Тут, начебто, бачите, інші, да, да, інші режими. Ну, ми вже там побачимо, а ви поки що напишіть внизу в коментарях.
Так, у нас тут ще є інструкція. Quick Start Guide. Ну і напишіть в коментарях, що це таке. Тут аж дві інструкції. Так гарненько зображено. Це встановить, встановлю по-любому. Як під'єднувати, Bluetooth. Там є різні кнопки. Можна ще щось робити. А, навіть поговорити, там якийсь влаштований мікрофон є ось тут збоку. Let behaviors. На зарядку. Ну, це вже на різних мовах таке написано, нам це не цікаво. Те ще я гляну все. Safety instruction. Ну, типу там просто нормально працює. Так, що це у нас тут написано? На китайській, на китайській. Я китайську не знаю. Не знаю, чи ви знаєте, якщо знаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. Так, це я приймаю. Так, ось. Десь ми дійшли, нарешті ми дійшли до цих навушників. Давайте я їх вийму. Видно. Ось ці навушники. Ось це right і left. R це право, left це ліво. Тут можна додати звук, вимкнути, зменшити звук. Це, я так розумію, вимкнути, вимкнути мікрофон. Це роз'єм для шнура. Це, а ні, оце, напевно, для мікрофону. А це, а, це, напевно, просто зупинить. Що я там якусь музику. Оце вимкнути і вимкнути навушники. Якщо ми ось так їх розкладемо, то ми тут побачимо. Це, напевно, коли просто вухо прижимаємо, щоб повітря сюди виходило. А це для увімкнення для зарядки. Давайте ми їх увімкнемо. О, якщо навіть почули, то вони сказали Power On. Типу, увімкнено. Ось так ось вони світяться. І моргає кнопка. Це моргає. Не знаю чому, може, типу, що просто розряджається. Давайте я зараз вам зараз я встановлю додаток і вам покажу, як він працює. Ось я вже встановив додаток, J B L Headphones називається. Давайте я зайду. Ось так ось. Ось я добавив. Воно знайшло we cannot find. Ага, зараз воно повинно їх знайти. Зараз. У мене тут ці навушники.
Ось у мене ці навушники, вони під'єднались, показують заряд батареї п'ятдесят відсотків. Зараз вже повинна їх знайти. О, да, все. Засвітились. Welcome to J B L Tune шістсот сімдесят N C Complete the setup for your headphones in just a few steps. Ну, типу, щось виконати. Давайте почнемо. Ось, ну, тут можна говорити і якісь ідеї, чи що продукт. Ну, ладно. All set. Так. Software update. Uh, Ambient Aware, що це таке? Talk Through, Noise Cancelling, не знаю, що це таке, ви перекладіть. Voice Aware, типу як говорю, чи що. Smart Audio чи Window. Left Right Sound Balance, типу кудись більше, кудись менше. Voice Assistant, типу, щоб говорив, Voice Prompts, Max Volume Liter, Auto Power Off. А, щоб типу вмикали через тридцять хвилин, можна через годину, через дві години. У мене тут автоматично поставлено тридцять хвилин. Включу звук, включу якесь радіо. Так, це якесь любе включу. Все много буде, наприклад, радіо Релакс. Ось таке. Отак воно грає. Так. Так, переключаюсь на J B L Headphones. Зараз навіть повинно знайти. Що ж? Да, знайшов. Так, у нас щось грає там. Виключу, дайте знову включу. Грає. Да, працює радіо. Так, давайте попробуємо це R. І куди більш балансувалося. Ну-ка, давайте перевірю, воно працює. Да, я так розумів, що воно, воно працює, це виходить більш е, музика йде або направо, або наліво. Зараз більше направо, більше наліво.
Типу кудись якесь ще вухо більше, а кудись менше. Типу так можна ось, щоб казало різними мовами. Ну тут української немає. Ну, переключати не буду, хай англійська таки і залишається. От тепер off. Ну, провіряти не буду, через скільки включиться, тому що це досить довго. Support. Так, ну ви почули, давайте зараз зупиню радіо. Так, що у нас тут є ще? Еквалайзер. Що таке Talk Through?
Talk through.
О, чуєте?
Noise canceling. Ambient aware.
Що це таке каже? Software update available. Ну ладно. Це ж таке еквалайзер. У. Яка якість чи що? Voice aware. Як казати чи що? Не розуміється. Напишіть в коментарях вже, хто користувався цими наушниками, як воно все це працює. Так, ну тож, ось так ось працюють навушники. Оці ось м'які, тут якісь є штуки, це, напевно, ці штуки, типу, що повітря, коли ти їх надіваєш, і повітря залишається. Ну, хто вчив, я думаю, знає, що хто це таке, що це таке, типу, щоб повітря зайве виходило. Тут є ось такі штуки, тут м'яка така, коли ти одягаєш на щось, щоб тут було м'яко на голову. Ці ось такі подушечки досить м'які.
Noise canceling.
Ось таке.
Ambient aware. Noise canceling.
А, ось воно, це що перемикається. Досить зручно, що ось так воно ось розкладається. Можна їх ось так зложити. Я думаю, кому сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити всіх моїх нових відео.